Продається просторий та добротний будинок у селі міського типу Вендичани Вінницької області. Будинок збудований у 90-х роках із червоної цегли, добре утеплений та оздоблений декоративним фасадним покриттям, що не лише захищає будівлю, а й надає їй охайного й сучасного вигляду. Дах шиферний, надійний і в доброму стані, вікна металопластикові. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів, планування зручне і практичне. Три повноцінні кімнати, простора кухня-вітальня, коридор та санвузол. Всередині виконано ремонт, усе чисто, акуратно, сучасно, за винятком однієї кімнати, які нові власники можуть облаштувати на власний смак. Усі меблі залишаються в будинку і стануть чудовим стартом для комфортного життя. Кухня обладнана всім необхідним, ванна кімната з сантехнікою. Опалення в будинку твердопаливне, встановлений котел, що розміщений окремо в гаражі. Сам гараж легко повернути до основного призначення, обладнати ворітьми. Земельна ділянка 20 соток повністю доглянута, оброблена з чітко розмежованими зонами. Подвір'я викладене тротуарною плиткою, вся територія огороджена якісним європарканом, є металеві ворота, що забезпечують як безпеку, так і приватність. На ділянці розташовані господарські будівлі, є також погріб і криниця, яка забезпечує будинок водою, а ще є затишна зона для відпочинку. Вендичани досить розвинений населений пункт. У селищі працюють школа, дитячий садок, амбулаторія, аптека, пошта, декілька магазинів та ринок. Регулярно курсують автобуси до Могилева-Подільського та інших населених пунктів. Документи готові до продажу. Вартість 12 900, торг доречний під час перегляду. Телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.